Як і в інших містах, ми перевіряємо еліту у Вінниці. І саме для цього я прийшов до міської ради, для того, щоб зустрітися або домовитися про зустріч із мером. Однак на площі біля мерії я бачу натовп людей, я бачу якихось два автобуси, музику, це значить, тут щось відбувається. Зараз запитаємо в людей, що. Що тут відбувається зараз?
Звернути увагу на ваших дітей чи глядачів, які стоять поруч з вами.
А? Автобус будуть тягнути? Хто?
Тримайте, будь ласка, безпечну дистанцію. Ми не знаємо, з якою швидкістю Сергій буде тягнути ці автобуси.
Серега? Хто такий Серега? Серегою виявився відомий вінницький стронгмен Сергій Грачов. І саме зараз він має встановити новий рекорд України. Для цього Сергію потрібно протягнути 10 метрів пару автобусів загальною вагою 22 тони 400 кілограмів. Давай! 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 Сергій! Давай! А! Давай сильніше! Давай, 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 давай! Є! Є! Ще! Та за хвилину автобуси так і не зрушили з місця. Давай, давай, всі назад, назад! Давай! Давай, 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 давай! Давай! Ну, нарешті Сергій робить перші кроки. Ще! Ще! Давай, ну!
Давай, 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 давай!
Ну!
Давай, іще давай! Сергію, давай! Давай, Сергію, давай, давай, давай!
Та, схоже, цього замало. Суддя зупиняє спробу. Невже Сергій переоцінив свої сили? Але, схоже, Сергій так просто не здається. Він бере другу спробу. Давай, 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 давай! Давай, давай, давай! Сергій! Сергій!
І вона виявляється більш вдалою.
Давай, давай! Ого! Нічого собі, як тягне! Давай! Ще, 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 ще! Давай, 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 давай! Ну! Ну! Є! Є! Вітаю! Нічого собі, оце стронгмен!
Є, друзі, нарешті ось він, новий рекорд!
Капець, клас! Давай! Іде! Далі Сергій потягне два трамваї. Після цього економіку України витягне гривню. Ось так несподівано потрапили на встановлення рекорда України. Тим не менше, зараз ми повертаємось в мерію.
Доброго дня. Ви всі навіть встали. У вас є мер зараз на місці?
Потрібно зателефонувати уточнити дану інформацію.
Зателефонувати, щоб... Ага, добре. Що не відповідають у мера?
А ось це вже підозріло. Сподіваюсь, мер не ховається. За кілька хвилин до нас виходить прес-секретар мерії із невеселою новиною.
Він поїхав на міжнародну конференцію зустрічі міст побратимів у Кельце.
Дуже прикро. Але якщо так, то спробую принаймні поспілкуватись із його заступником.
Ми йдемо зараз до заступника міського голови. Можна? Доброго дня. Ходімо.
Але в кабінеті заступника мера мене чекав величезний сюрприз. Інспектор у Вінниці. На черзі перевірка еліти. Мера не виявилось у місті, і ми вирішили звернутись до його заступника. Та зайшовши до кабінету, на нас чекав величезний сюрприз.
Вітя! Привіт! Нічого собі! Віктор Бронюк, відомий вінничанин, в кабінеті заступника міського голови.
Маю повне право.
Капець! Де б ми ще зустрілися? Так ти ще й радник міського голови на громадських засадах?
Так, і ми працюємо по питанню Дня міста.
Ну, я ще.
У нас 8 числа.
А, точно, у вас же ж за кілька днів, да? У вас за тиждень.
8 числа, 8 вересня в місті Вінниці День міста. І у нас є спільні питання, які ми обговорюємо.
Так ти ще й допомагаєш щось місту організовувати.
Ну, я колись працював тут рік і місяць, хто не знає, в цьому приміщенні, в департаменті культури.
Поруч кабінети у нас були.
Да.
Угу.
Далі
Тепер я розумію, чому гурт називається «ТІК», бо це трезвость і культура.
ну, на чиновницькій ниві по-іншому не можна.
Значить, ти як представник міської влади і відомий вінничанин, будеш тоді замість мера з нами.
Нічого собі. Оскільки ми знаходимося вже в приміщенні мерії,
Ми є тут, і що показати? У нас є прозорий офіс.
можемо тут.
Запрацював він у 2008 році.
Бачив такі у Канаді. Там за лічені хвилини можна вирішити купу питань від отримання паспорту до оформлення земельної ділянки. Цікаво, чи може порівнятися з ним Вінницький.
Прозорий офіс починається ось тут, на рецепшені.
А, до речі, тут є ігрова кімната для дітей, я бачу.
І ти. Тобто, часто буває таке, що треба вирішити питання, а ти приходиш, тебе нема де подіти дітей.
Анджеліна Джолі, от в мене вісім дітей. Куди мені їх діти?
Ти собі прийшов, залишив, там є спеціальна людина, яка за ним наглядає.
І через місяць забрав.
Ну, ні,
Дитяча кімната в цьому місті дійсно дуже зручна річ. Таке практикують в європейських країнах, але подивимось, чим нас тут іще здивують.
Є така послуга навіть шлюб за один день.
Ви розумієте, що це, можливо, єдиний вихід для багатьох українських жінок – шлюб за добу.
Коли
Значить, поки він спить швиденько, ти реєструєш його на сайті, береш всі паспортні дані.
або навпаки, давай гендерне, вона прокидається, відкорковується шампанське, каже, я тебе вітаю, ми чоловік і дружина.
я
А скільки приблизно часу займає от обслуговувати?
Приблизно 15 хвилин в середньому, щоб громадянам було зручно.
Права оформити можна?
Я недавно переоформив водійське посвідчення, зареєструвався на сайті, робив медичну довідку, приїхав, дав документи, за 10 хвилин сплатив там 200 чимось гривень за сервісні послуги, з новим посвідченням водійським поїхав вже.
Угу. Угу. Ви дуже так гарно розповідаєте. Давайте ми пересвідчимося, чи це насправді так. Поспілкуємося з кимось із громадян. Доброго дня. Інспектор міста, канал 1+1. Нам от прям розхвалили цей офіс. Прозорий, крутий, не стоїш в черзі. Що ви думаєте з цього приводу?
Да, ви знаєте, дуже зручно.
Ви тут реєструвалися, бо казали, що на сайті можна це зробити.
Ні, тут розсипала.
Як правило, беруть талончики на талончики, чергу на чергу, знаєте?
Ну, черга буквально 10-15 хвилин. І тут 5 хвилин зараз.
Прикольно. Я навіть побачив, у вас є така штука, оцінка обслуговування.
Да.
Погано, добре і зразково. На яку натис?
Я думаю, що
Зразково вже. Ще не обслуговували вже?
Ні, я вже закінчила практично.
У нас буде дві тоді кнопки: гордість або ганьба. <laughs>
Ні, дуже зручно, швидко обслуговування йде. Я задоволена.
Що ж, це добре, та кажуть, що в цій будівлі є дещо цікавіше. А саме кімната з десятками моніторів, на яких можна побачити мало не будь-який закуток міста.
Ви знаходитеся в муніципальному ситуаційному центрі.
Скільки всього камер?
Близько 700 камер.
Ви можете сказати по статистиці, коли започаткували цю систему безпеки, на скільки відсотків знизилась кількість транспортних пригод, чи безпечніше стало місто?
Ситуаційний центр почав працювати з січня 2018 року. За цей час ми виявили 290 кримінальних злочинів, із них 5 вбивств, 2 зґвалтування.
Прям на камери?
Да, це ми бачимо.
А окрім розкриття тяжких злочинів, веб-камери допомагають розбиратись у більш простих випадках, знайти втрачені речі або з'ясувати обставини ДТП.
Самий свіжий вам навести. От ви на центральному мосту підрізав автомобіль і сталося ДТП. Людина, яка скоїла ДТП, от сказала, що вона на цих людей, що вони винуваті. Але камери відеонагляду, які записують, вони кажуть інше, що винувата інша людина.
Угу.
І тому зараз вони беруть у нас по заяві. Оці люди прийшли взяти, що вони не винуваті.
Це неймовірно, але виявилось, що цим чоловіком є наш вчорашній знайомий. Не мерія, а якесь місце зустрічей.
Це Дмитро, з яким ми вчора ходили в управління національної поліції. Вітаю.
Доброго дня.
І бачилися вчора. Вчора не могли встановити, але тут чітко нам підтвердили, що ви не винний. Я дуже радий, що так зараз склалася ситуація, і ви пишете заяву для того, щоб подати в суд, правильно?
Так, мені зараз нададуть ліцензійне відео, яке суд не зможе поставити під сумнів. Мені щойно повідомили, що там навіть юристи будуть супроводжувати цю справу.
Угу.
Так, з ваших.
Супер.
Ну от, прямо історія про гарних та поганих поліцейських. І хоч хто насправді винний у цій пригоді буде вирішувати суд, та слова пана Олега вселяють віру не тільки у справу Дмитра, але й у вінницьку поліцію загалом.
От я бачу тут майже все місто на долоні. Ти можеш показати якісь знакові для себе місця?
Є пропозиція, що ми взагалі можемо проїхатися місто і подивитися їх так вживу.
От і добре. А заразом ми обговоримо з Віктором проблеми міста.
Так, куди нам зараз?
Туди, їдемо зараз ліворуч і ще раз ліворуч.
Слухай, ну я знаю, що ти народився не в самій Вінниці.
Я народився в Вінницькій області, село Соколова.
Чому ти не переїхав в Київ?
Бачиш, я дуже люблю мегаполіс. Тут набагато комфортніше, от, наприклад, для сім'ї. От, тратити кожен день купу часу на те, щоб добиратися до школи, добиратися до садочка. Знаєш, я тобі скажу, що Вінниця вже четверте поспіль визнана найкомфортнішим містом для проживання.
Так а чому вона найкомфортніша?
Ну, ти ж звернув увагу, да? Тобто, скільки багато цікавого інноваційного відбувається в нашому місті. Хіба це погано жити в найкомфортнішому місті?
З чого для тебе Вінниця почалася? Ти поступив в університет?
Так. Я вирішив вступити на історичний факультет Вінницького державного педагогічного університету.
Ти за професією вчитель.
Двічі.
То ми колеги, бачиш? Давай, ти педагог, я педагог. Ми вже поставимо тут музичну крапку. Пісня «Вчителька».
Де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька?
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого жителька.
Ти перевіряєш мікрорайону нашого жителька.
Під пісню про вчительку ми якраз доїхали до гуртожитку педагогічного інституту, в якому студент Бронюк починав писати свої перші пісні.
Тут жили до четвертого поверху профілакторій, далі до сьомого поверху музиканти, а восьмий, дев'ятий також жили історики.
Ага. Ага.
В кожній кімнаті було, пам'ятаєш, такі оленчі коврики. Знаєш, олені фактично пішли звідси.
Да. Так до чого тут кондуктори?
Трамваї і колії. І кожен ранок, десь коли в 6 годині ранку, коли він повертав такий скрип, вікно, рельси скрипіли, знаєш, коли ти хочеш поспати, як нормальний студент. І знаєш, ну, трамваї і колії, да, кондуктори дебіли профілакторії.
Ну-ну-ну. Мене задовбали трамваї і колії отам.
Це приблизно про це.
Створіння в них з мозгів стирчать коріння крізь сигаретний димок.
Там олені, олені, не бриті, не голені, дивні створіння, в них мозгів стичать коріння. Олені, олені, не бриті, не голені, олені. Тю-тю-тю.
Пожартували, а тепер час поговорити про більш серйозні речі, адже Віктор в нас замість мера.
Про безпеку. В нас вчора була ситуація, от ми сьогодні, пам'ятаєш, були в центрі, ми бачили камери і все інше.
Так. Бач, хтось може подумати, що це спеціально підлаштовано.
Ні-ні-ні, а ми вчора з оцим хлопцем ходили, значить, в міське управління поліції через те, що упереджене ставлення, і не все так добре насправді Тому що майже 20% тих протоколів, які вони виписують, потім скасовуються і оскаржуються в суді.
Ну, є така проблема, і це проблема не тільки Вінниці, це проблема, напевно, що всієї держави.
Розумієш?
Ті курси, там, які, наприклад, ці люди пройшли за 2-3 місяці, вони не мають можливості дати тої повноти знань, які раніше, наприклад, вимагали до оперативної служби. Да? Тобто це питання, в принципі, на державному рівні.
Що з цим робити?
Колись була така приказка: є у революції начало, нет революції кінця. Тобто вони реформу почали, а ніхто не знав, на якому моменті вона має закінчитися.
Але не довели.
За бесідою я навіть не зогледівся, як ми доїхали до парку. І він, за словами Віктора, є справжньою окрасою Вінниці.
Угу.
Тобто тут можна безпечно гуляти вечором. Ну і, знаєш, вже тут знаходимося біля залу, тут ще є така цікава містинка, зовсім новенька, це Вінниця в мініатюрі.
Ходімо туди зразу.
Йдемо подивимося.
Пішли.
Хто трошки глядачі, має можливість подивитися на Вінницю в мініатюрі.
Подивитися на Вінницю.
Якщо приїжджати в Вінницю, це одна з перших локацій, подивитися, що тут є такого цікавого, а далі так.
А потім вибрати чи побачити в житті. Слухай, а тут є ринок в мініатюрі?
Ну, базар в мініатюрі не може бути.
Маленьке м'ясо.
Маленькі шматочки сала нарізані тоненькими там. <laughs>
Тому що ми от коли проводили інспекцію, ринок справив на мене подвійне враження. З одного боку є гарні продавці, а з іншого боку якась агресія, хамство.
Люди ж дивляться телебачення, вони чомусь думають, що приїжджає Остапчук, і перше у них яке бажання – це знайти щось дуже погане. Треба показати різні сторони. І якщо є якась об'єктивна критика, може є сенс дійсно до неї прислухатися і зробити висновки, чому б і ні.
Дуже сподіваюсь, хоча б рукавички вдягнути, це елементарні речі. Ну, дивись, якщо Львів – це місто, яке ми знаємо по шоколаду і каві, Одеса – це морська столиця, Вінниця – це місто чого?
То він камери. Все, що відбувається сьогодні в місті, воно будується в рамках концепції Smart City. Посміхайтеся і даруйте один одному посмішки, і світ буде набагато добріший.
Все, дякую тобі за цю реально нереальну екскурсію містом.
Дуже приємно. Ну, насправді, я тобі скажу так, що я показав тобі, напевно, що дуже-дуже мало. Я бажаю, що ти частіше посміхався, завжди радий бачити Вінниці. До нових зустрічей.
Дякую, дякую, дякую. Дякую, Віть.
А у мене лишилась іще одна незавершена справа.
Навіть Вінницю в мініатюрі ми перевіряємо на чесність і чистоту. Від інспектора не приховається ніхто. Ну все, жарти жартами, а ми готові до фінальних висновків.